Добрий день, шановні. В мене кіт ходить біля лампи, і в мене там просто якийсь лютий двіж на стіні. В нас сьогодні 22 травня, і менше ніж через місяць в мене сесія. Хто знаходиться в лютому пузирі, пояснюю вже 50-й раз. Я навчаюсь на режисера, і кожного семестру в нас по предмету режисура, тобто основному предмету, <laughs> є певні творчі завдання. Загалом за 3 курси ми відзняли кліп, документальний фільм, що там ще було, господі, однокадровий фільм. Що це какое-то ще говно було? Я сподіваюся, що я нічого не забула, але якщо забула, то підписуйтесь на мій інстаграм, там цього двіжняка набагато більше, і там хоча б можна за цим всім слідкувати. Кіт теж говорить про це. І як ви думаєте, що за тема випала нам цього семестру? Ігровий фільм. Ігровий фільм — це там, коротше, де треба актори, постановочні кадри, оця вся двіжню. Коротше, все те, що ви полюбляєте дивитися на Нетфліксі. Я не буду довго затягувати балачки, тому давайте одразу перейдемо до бекстейджиків, які я назнімала впродовж семестру і продовжую знімати, тому чекайте, скоро буде ще відео. Перед тим, як ми почали підготовку до зйомок ігрового кіно, нам дали трішки завдань.
Сограждане, це апрель. Ебашит сніг по самі колодки. А ми йдемо знімати репродукцію. У нас є практична робота з режисури. Ми вибираємо будь-який фільм, точніше отрывок з цього фільму, і нам нужно зробити репродукцію. Тобто дуже схоже максимально до оригіналу. І ось ми зібрались знімати на вулиці якраз в день, коли мінус 3. Яке сьогодні сьоме, да? Здається, сьоме.
Я своєю роботою обрала дуже дивні два, просто дивні дива, як правильно, не пам'ятаю. Але саме цікаве не в цьому, а в тому, що <laughs> я була актрисою у моєї одногрупниці, у дівчинки. Вона обрала сцену з фільму «В законі тільки блондин», білявки, щось там, коротше, я забула, як називається, «Білявка в законі» чи щось таке, «В законі тільки білявки».
Да, конечно. Не знаю текст. Режисер, оператор і звукар. Принесли якусь малину.
Бля, не чіпай малину.
Малину? <laughs> І актер ще один. Де?
Ми прийшли знімати, нас вигнали. Нам прийшли, сказали, що у нас дуже крута комерційна, супер-мега популярна буде зйомка.
Комерційна, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ну ладно, я сім.
Ну, у нас такий маленький колектив, просто найкращі люди тільки.
Да.
Сказали, що наш університет не гідний такої зйомки, тому йдіть і шукайте десь інше місце.
Да.
Шукайте десь інше місце.
Да, вийшов мужчинчик, сказав, що ну, для того, щоб тут знімати, нам треба дозвіл. Ми такі: "Дозвіл?" Він такий: "Да, дозвіл". <laughs> Ми такі: "Вау, клас". Він говорить: "У вас комерційна зйомка". Ми говоримо: "Ну, ми студенти, ви про що вообще?" Він говорить: "У вас професійне обладнання". Ми такі: "Да, ми кожен з нас заложив по почке. Ну що ви типа хочете з нас, я не розумію". Ну вот, вони репетирують текст. Текст, який всі вчили по дорозі.
У, і, а, у, і, а, у. Раз, два, три, чотири, п'ять, тільки спробуй мені уїбать. Блять.
It's music.
У нас пішов сніг, і є вероятність того, що треба зараз перезнімати кадри, тому що у нас в одних кадрах буде там, де нема снігу, а во вторых кадрах буде там, де сніг є. І це дуже странно, типу, знаєте.
А чого буде прикольно?
Да.
Я кажу, що ти кажеш свої сумні слова і посаду тебе там просто сніг, дощ, він стоїть невозмутимий.
Ефекти. Да.
Да, все, що уявили, нам сподобалось.
Да.
Ну ладно, хорошо.
Вітаю у нас тут
Залишим так.
Холодно.
Там якусь фігню роблять.
їбанутий, блядь, їбанутий, їбанутий.
Да, холодно. Не настільки холодно, як в твоєму серці.
Це була сцена на вулиці, початок травня, здається, або трішечки раніше. І на вулиці була просто зима мінус 500 тисяч градусів. Далі було найцікавіше – підготовка до зйомок ігрового кіно. Щоб ви розуміли, як це все відбувається, спочатку ви робите так званий сцен-пакет, туди входить презентація, один вид сценарію, другий вид сценарію. Я не буду вас посвящати всю цю шнягу, тому що це довго і довго. А потім там ще один вид документу і розкадровка, тобто покадрово, як ви бачите свій фільм і як ви будете це все знімати, якщо дуже коротко. Ось, і тільки потім ви починаєте знімати. Я приблизно 2 місяці уговарювала свого оператора знімати цю роботу, тому що я захотіла знімати фільм на тему вебкам.
Не было этой белой точки.
Типа, щоб он вверх, ну, світив вверх?
Да не, не.
Але вийшло так, що моя початкова ідея трошки відрізняється від того, що я відзняла. Тому що поки ми розробляли сюжети, всі ці презентації, прописували сценарій, домовлялися, що, де, як знімати, ідея змінилася приблизно 2-3 рази. Щоб ви розуміли, як знімається вся ця шняга. Ви організовуєте команду, ви режисер, ви людина восьминіг, тому що вам треба і того прикрити, і того прикрити, тому що у великій індустрії на кожну людину своя роль. Є окремо звукорежисер, є окремо оператор, режисер, другий режисер, худпост, боже, хто там ще, блядь, що є? Хлопушка, коротше. Але в наших реаліях ти можеш бути і худпостом, і хлопушкою, і режисером, і вторим режисером, і сценаристом, і іноді, можливо, навіть звукарем. Бумажки зробити йому квадратик, щоб він на ньому фігачив цей координат. Угу.
Хочу координаты?
Сокровища, да.
Ага.
С часами?
Угу. Если получится, как-то
Какой у нас там первый кадр?
Зі звукорежисерами це взагалі була повна жесть, тому що, ну, ми просто їх не могли знайти. Я 2 тижні шукала звукорежисера для своєї роботи, і я його не знайшла.
Хорошо, що в мене вумний оператор, <laughs> вумний, <laughs> розумний оператор, і він зробив так, що в нас є більш-менш нормальний звук. Далі пошуки студії. Ми знаходимо студію, я їй <laughs> плачу гроші, віддаю свої грошенятка. І далі організовуємо день зйомок. Тут теж був такий лютий dance, тому що починається, ця людина не може там в цей день, а ця людина не може в цей день, а всі можуть в цей день, але ось ця людина не може в цей день. Коротше, сопоставить графіки, ну, дуже важко, дуже. Врешті-решт ми якось домовились стосовно дня, в який ми будемо знімати всю цю шнягу. Я майже залишилась без другого режисера, щоб ви розуміли, це достатньо важко, тому що мені потрібно на майданчику бути зосередженою на тому, що відбувається в камері. І в цей момент другий режисер контролює всі інші аспекти. Чи готові актори, чи не їбланить якийсь там ще один чел із команди. Коротше, там багато різних моментів, за яким може слідкувати другий режисер, тому що перший він зайнятий. У мене було всього дві локації. Перша основна – це студія, на яку я витратила грошики. І друга – це квартира, тобто кімната, на яку я теж витратила гроші. В студії ми просто зробили декілька маленьких локацій, щоб ну, якось зекономити і не бігати по студіям, квартирам і так далі. А в квартирі нам потрібна була просто кімната. В фільмі це була кімната, такий типу гуртожиток для дівчат, які працюють в вебкам-агентстві.
Крістіна, у тебя кепка Art World.
Да, Астра World, попрошу.
И как вы это прокомментируете?
А в мене папа наркоман.
В нас студія була з 9 ранку до 14:00. А нас попередили, що за 10 хвилин до нас прийдуть, виганять нас, прибирать і все таке. І ми такі: окей. На годиннику 13:40. І ми розуміємо, що у нас залишилась одна єдина сцена. Одна, яку потрібно відзняти в цій студії, тому що потрібно відзняти в цій студії. І просто ми галопом по Європам відзнімаємо цю сцену, залітає цей чувак. Ми, звичайно, також 13:50, ми намагаємось в темпі вальса це все, всі свої манатки, шматьо зібрати, поставити на місце все те, що ми переставляли, бо, ну, звичайно, ми переставляли, ми в одній локації зробили декілька одразу. Вибачайте. І в той момент той чел постійно такий, типу, я вибачаюсь! Коротше, це просто був повний жесть, тому що я так зрозуміла, що ми знімали студію до 2 годин дня і нас почали виганяти в 13:50, як я говорила, щоб прибрати і тому подібне. І інших людей записали вже на другу годину чітко. Тобто ця студія не робила ніяких засічок в хоча б 10-15 хвилин між людьми.
Ми відзняли перший день, першу частину. Нас ждет ще другий день, це завтра. Но я пока морально не готова вообще. Мы пришли кушать.
Котлетка, котлетка, бульгурчик і компотик. У Даріни там якісь свої штучки. А після їжі позвіздуємо на пару. Ми вже не спимо скільки? З 5 утра. Вот. І вернемось додому десь, ну я в лучшому случае десь о 8.
Нагадую, що в нас було всього два знімальних дні. Перший — це в п'ятницю, і на суботу нам потрібна була квартира. Коротше, ми платимо гроші нашому одногрупнику, він дозволяє відзняти роботу в нього на квартирі, але в нього там кімната, вона не дуже велика і не дуже було зручно знімати саме мою роботу. Ми прийшли, почали знімати, нібито все окей, потім у нас була велика сцена, вона була найскладніша. Там були діалоги, коротше, дуже багато всякої фігні, і ми розуміємо, що нам не вистачає місця, щоб розвернути камеру. А якщо ми будемо зараз переставляти всю цю мебель, то ми зламаємо просто геометрію в кімнаті, нам потрібно буде з самого початку відзнімати все те, що ми відзняли до цього. Тому що, умовно, до цього ми знімали кадри, де стіл стоїть біля стіни, зараз ми почнемо переставляти мебель, і стіл буде стояти біля шафи. Ну це жорсткий кіноляп буде. В цей знімальний день я нанервничала, звичайно. Але загалом атмосфера була більш-менш, тому що в нас вже був досвід дуже нервових зйомок. Хто не бачив, є відео, як ми знімали YouTube-шоу.
Привіт! Сьогодні брала нову перуку.
Ми знімаємо історію про вебкам.
Що-що?
То я сама з собою, все хорошо. Я на тиждень просто дуже випала з життя, тому що кожна зйомка, неважливо, що це за робота, вона дуже виснажлива. Прям піздець. Ну, реально, тиждень я просто, ну, мене не існувало. То я шукаю цілу ніч звукорежисера, то ми виправляємо ідею за 2 дні до початку зйомок, то в мене там щось з акторами, то ще щось. І, коротше, воно просто все це зліпається великий комок, і коли ти відзнімаєш це все, ти просто виходиш з почуттям, ніби наконец-то. На жаль, в мене такого почуття не було, бо мені ще предстоїть монтаж. Да. Він там лежить, і я досі до нього ще не добралась.
Я подсяду.
Дівчата фарбуються. Да, зараз ми будемо намішувати тон.
Ну що ми тут делаем?
Шаманим. Diamond не хочуть клеїтись. Отак от. Так і живем. Ти клеїш блискітки, а воно не клеїться. Будеш як кава з молоком.
Просто щоб було маленьке розуміння, поки ви знімаєте роботу, вас це не звільняє від того, що ви повинні ходити на пари, здавати якісь завдання і тому подібне. Ну, це так, якщо що. Тобто, знову, якщо ви людина, яка не може робити одночасно декілька справ, щастя вам, здоров'я.
Да.
Це да.
Не, ну можно развитие до 10 лет.
Да.
В целом.
Звертайтесь до режисерів Даринки і Крістіни.
Не Даринки.
Клас. Супер класні роботи.
Вони зійшлися.
Slay, slay, slay. Ану, так спинкою, спинкою.
Крістіна, ми зібрали якийсь slay community.
Yes! Щоб ви розуміли, ще такий моментик, вся ця двіжуха з акторами, операторами, звукорежисерами, вона побудована на ідеї найчастіше. Дуже рідко хтось комусь платить гроші. Ну, якщо у вас є гроші, то, будь ласка, платіть. Але частіше це просто робота за ідею. Уповільнює вашу роботу, тому що, умовно, знайти людину за гроші набагато легше, ніж знайти людину, яка погодиться з вами працювати просто за те, що ви її покормите піцею. Тому що ми реально постійно людей просто годуємо. Ну а на цьому все. Я буду закінчувати. Сподіваюся, що цей маленький екскурс-влог <laughs> в зйомку ігрового кіно на професії режисера вам сподобався, тому що поки я вчусь, такі відео будуть виходити. Я не знаю, що буду робити, коли навчання закінчиться. Сап'юсь. Вибачте. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк і, будь ласка, напишіть в коментарях, на кого ви вчитесь і які приколюхи є там. А на цьому я з вами прощаюсь. Всім пока, до нових встреч, до нових робіт. Зараз там четвертий курс, там у нас ця, як це, державний іспит. Я буду вот так показувати. Це підготовка. Та ёб твою мать, Оскар! Иди сюда.